Вона найбільша машина, на якої я їздив коли-небудь, в принципі. Зовнішній вигляд в неї просто мене вразив. Я був шокований. Я ніколи не мав жодної там пристосованості там до армійської справи, тим паче до техніки. Але задачку треба було виконувати. Це моя дівчинка. Я її ласково називаю лапочка-пупсічка. От. Для всіх інших вона дракон. От. В ефірі всі знають, якщо дракон сказав «я полетів», значить він полетів.
Ця машина в основному їздить на першому ешелоні. Тобто з нуля дістають, ну тобто там на місці ротні медики першу допомогу оказують. Ну а далі вже який є транспорт, може якась броня або пішки виносять і передають же нам. Ми забираємо на першому ешелоні на броні і веземо трохи далі, і передаємо на другий ешелон, там вже працюють швидкі, в основному там вже і реанімобілі і так далі, тобто можна більш серйозну допомогу. Це, до речі, вже доробки, звичайно, цього всього не було. Спочатку їздили просто з медичними рюкзаками, там хто в кого які є. Тут можна от, пристягували дуже великий такий рюкзак. Ну, наприклад, тут зараз удобно за потребами відкрив, достав. Тут є у нас таке холодильничок, де можна возити розчини для інфузій. Коли, наприклад, ми от приїхали на точку передачі, забираємо поранених, тобто що вискочили на ношах, якщо лежачі на ношах затягнули, сидячі запригнули і поїхали. Ну а далі вже рюкзаки розкрили, вже працюємо хто що, або вдвох, або один, ну дивлячись там по ситуації. Ну, а це, щоб зручно було, ось воно все є, все підписано. Головне, щоб було під рукою і всі знали, де що знаходиться.
Я годинами можу про неї розповідати. Все, що зроблено, тут і старлінк, і зарядні станції, і медвідсік, щоб можна було і зручно себе повести тут в автомобілі. Все це перероблено своїми ручками, як би з хлопцями тут думали, гадали, як що робити. Все робили самі власноруч. Двигун або інакше серце 6,7 літрів, 8 циліндрів, дуже потужний мотор. Не зовсім економічний, але потужності вистачає більш ніж потрібно. Дев'ятиступінчатий автомат компанії ZF, дуже надійний, повний привід, дуже специфічний по управлінню, але може. Вона з характером, так просто вона не підкориться жодному водію. Треба домовлятись. Дуже неприємний момент – це коли вона починає кабенитися і пригати. Але завдяки дуже великому часу накатки у різних умовах, в різних ситуаціях, зараз мені на ній легше їздити, ніж на своєму цивільному авто.
Сама така екстремальна історія була, коли ми в ліс потрапили під обстріл, причому цілились явно по нам. Там, виходить, йшла ґрунтовка, була просіка поперек, і був такий зигзаг, який не можна проїхати. Ну, тобто ти не можеш звернути з дороги, тому що перед цим було все розтанувше, а потім все замерзло, це мороз був сильний, тобто там з колії не з'їдеш особо.
Ворожа САУ не підпускала до себе нічого, що має більше метра заввишки. Так, група не могла ні зайти там інша, ні вийти наша група.
І ми їдемо, якраз на цьому зигзагі стоїть вже машина, догорає. От, і ми якраз тільки проїхали повз неї,
І ця кончена САУ як ляпнуло. От, перше, що я почув, коли трошки прийшов в себе, це що в мене спускає переднє ліве колесо.
і нас скинуло з дороги і вибуховою хвилею, і то, що і кермо крутануло, і так от ми <laughs> стояли, як там, стояли в кюветі, і це як той момент, коли можна секунди нарізати, як там, час нарізати ножем, тому що ти стоїш, нерухома ціль, і зараз тільки перезарядитися, і можна по тобі втрапити.
Це, мабуть, був мій чи другий, чи третій вже день народження. Ця машина врятувала мене, врятувала екіпаж, врятувала тих трьохсотих, ту групу, яких ми забирали. От, цей удар вона прийняла на себе.